Коди пам'яті. Ціна національної ідентичності. Виставка-перформанс у Всесвітній день вишиванки відбулась у Рівному. Представили вишиванки захисників, які загинули за Україну. Сорочки надали матері та дружини полеглих бійців. Акцію організували, щоб пам'ятали тих, хто віддав найцінніше – своє життя.
двадцять дві вишиті сорочки, двадцять дві обірвані через війну долі. У центрі Рівного біля храму зорганізували виставку вишиванок загиблих героїв.
А сорочку я йому шила, як він був в одинадцятому класі, тобто це був двадцять перший рік.
Історію сорочки свого сина нам переповідає матір загиблого Назарія Войтовича. У нього їх було аж шість, а ця білосніжна з блакитно-жовтим орнаментом, каже жінка, найулюбленіша. Її вишила бабуся.
Для мене означає багато все, що з ним пов'язано.
Ця вишиванка тепер реліквія для сім'ї Войтовичів з Радивилова. Їхній Назар загинув як герой. У руках матері остання світлина сина. Тут він усміхнений боєць із позивним «Малий». Хлопець загинув у дев'ятнадцять років. Заради захисту країни покинув навчання у столичному виші.
Він був студентом, пішов добровольцем. двадцять четвертого почалася війна, двадцять п'ятого він пішов записуватися в тероборону і поставив маму перед фактом, що він йде захищати Україну. Спочатку тероборона Київ, пізніше Схід. Загинув другого листопада двадцять другого року, населений пункт Білогорівка, Луганщина, внаслідок мінометного обстрілу.
Це сімейна наша тепер пам'ять залишилась, те, що залишилось від Богдана.
А це вишиванка Богдана Семенчука з Березного. Його матір каже, спочатку її купували на ювілей батька, а згодом вона прийшлася до серця синові. У ній він відсвяткував свій двадцять п'ятий день народження, а вже за три роки хлопець загинув.
Син був добровольцем з перших днів війни. Він повернувся із за кордону для того, щоб йти захищати свою батьківщину, свою землю. Він потрапив в склад УНСО з батьком разом. Він був кулеметником у їхньому підрозділі. Загинув на Херсонщині тринадцятого березня, село Свобідне, таке символічна така назва села. Даючи відсіч кулемети вогнем окупанту. Він зберіг життя не одному десятку своїх побратимів.
Пані Алла каже, до війни теж мала білу вишиванку, тепер ходить лише в чорній.
Для нас, сімей загиблих, залишиться все в чорних тонах. Ми ніколи не зможемо обняти своїх синів. Це біль нашого серця, поки ми будемо жити, але ми мусимо жити, пам'ятати Живемо, вишиваємо нашу перемогу чорними і червоними нитками.
Сорочки героїв одягнули на манекени, деякі вишиті матерями та дружинами військових. Таку виставку родини загиблих зорганізували у пам'ять про полеглих за Україну. Їх вшанували хвилиною мовчання.
Я прошу хвилиною мовчання згадати наших українських героїв. Сьогодні ми святкуємо Всесвітній день вишиванки, але Україна, на жаль, дуже багато втратила своїх дочок і синів, які сьогодні могли би одягнути вишиванки і вийти до святкувань. Вирішили, що у Бога немає мертвих і в українського народу теж немає мертвих. Тому сьогодні представлені вишиванки наших завжди живих захисників.
Він для мене завжди буде живий. Це захід, це ну, пам'ять. Це пам'ять, це можливість показати, напевно, всім нашому суспільству, що люди поклали життя для того, щоб інші люди жили.
Організатори заходу певні, у вишиванках закодована таємниця української перемоги, а в сорочках, які носили при житті герої, ще й ціна нашої національної ідентичності, яку так ненавидять вороги. З Рівного з вірою у перемогу та Зе Ес У Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.